Кожному пораненому військовослужбовцю, якого вдалося вивезти, я раділа як дитина. В цивільному житті я була медиком, лікар-стоматолог, стаж роботи більше двадцяти років. Почалась блокада нашого міста Чернігів, не було хліба, і коли маленька дитина, якій на той час було чотири роки, просила хліб, а я їй відмовляла. Підстава, щоб я пішла до лав З С У, це було, коли призвали мого племінника, якого я носила на руках, який мені як дитина. І тоді я вирішила, що наше покоління не має права прятатись за спинами наших дітей. По Б Р Ці поїхала на бойові. Більш чого я боялася, що я не знала, яка буде в мене реакція. Я боялася, що буде ступор, і я нічого не зможу зробити. Слава Богу, цього не відбулося. Було тільки бажання вивести якнаймога більше хлопців. Ми дуже потребуємо медиків. Медики – це у нас і з медичною освітою, і є бойові медики, які без медичної освіти. Медиків дуже не вистачає нам, дуже не вистачає, а хлопцям ми потрібні.